Друзі, отже, я обіцяв прохват на цьому красені. Покатушок не буде, тому що колотушки настали, сніг дуже боляче в обличчя прилітає і мінус шість, але обов'язково зараз його запустимо. І перша, друга, дамо маленьке-маленьке коло по нашим гаражам. Я думаю, вже нам власник цього красення, він відповість, наскільки файно вийшла реставрація, наскільки йому все подобається. Я нагадаю, в нас сі ді ай зажигань, запалення, в нас акумулятор навіть не під'єднаний. У нас тут і повороти працюють, і світло, і без всіляких нарікань. Все, поїхали. Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika крапка com. Незважаючи на те, що сьогодні двадцять друге листопада двадцять третього року, ми записуємо це відео в цей день, а вийде воно, напевно, що за два або за три тижні. Тому що треба зберегти інтригу, і до того часу, поки власник не отримає мотоцикл, ми не маємо права публікувати ніякі фотографії в Інстаграм і ніякі відео. Ви всі пам'ятаєте цей мотоцикл, він приїхав у нас в коробці. Це був Иж сорок дев'ять незрозумілого кольору. Увага! Будь ласка, він вже готовий. Бубінці трошки відтайнули, і тому можна в гаражі вже зняти повноцінний огляд на цей мотоцикл. Це в нас звичайний Иж сорок дев'ять, але з маленькою модернізацією. Що саме модернізовано? Це циліндр з головкою, встановлений від Іж Планета три.
Поршень в нас першого ремонту, і ми ще головку зажали десь на півтора міліметри. Встановили головку циліндр, встановили, бачите, карбюратор в нас ка шістдесят вісім, і для того, щоб він сюди, е, його можна було адаптувати, ми перехідник заварювали таким чином, переварювали, щоб він був, його можливо було і встановити, і встановити карбюратор. Вся ця конструкція дуже, я хочу сказати так, в міліметрах буквально влазить сюди, тому що повітряний фільтр, акумулятор і так далі і тому подібне, воно доволі так суттєво забрало в нас простір. І через те, що карбюратор в нас трошки збільшився і він трошки неоригінальний, то ну, ми все вмістили, ми все зробили, ми все встановили. Акумулятор в нас, корпус акумулятора три ем те шість, він у нас, бачите, на клемнику, можна його підключити, а можна і не підключити. На відео, там, де я катаюся на цьому мотоциклі, у нас акумулятор від'єднаний, але електрообладнання все працює. Це все відбулося завдяки тому, що встановлена вже сучасна система запалення сі ді ай від скутера потужністю сто сорок ват. Тобто в нас дванадцять вольт, сто сорок ват і зразу електрострум виходить, як тільки його завів. Як ви побачили, то холості оберти в нас трошки завищені, але е, в умовах, що ми його експлуатуємо при мінусі, це доволі гарно його запускати і холостий ход завжди можна понизити. Далі, чого ще торкнулися наші зміни? Ну, ви бачите, замість пе двадцять п'ять пультів встановлені вже е, звичайні пульти від мопедів, які встановлювалися на всю техніку після шістдесятих років. Тут в нас є світло, ближнє, дальній сигнал, це в нас глушилка, тобто замикання на масу, і повороти лівий, правий. До речі, руль, кермо на мотоциклі виготовлено з нержавійки. Ми відмовилися від польського хромованого і не захотіли хромувати оригінальне, ми його виготовили саме з нержавійки. Дуже класно получилося. Спідометр. Спідометр ес пе вісім – це той спідометр, яким ми торгуємо на сайті. Він абсолютно новенький, китайський, але циферблат в ньому вже встановлений нашої, нашого виробництва. Електрообладнання, звісно, що дванадцятивольтове. Коліна і вихлопні труби також від планети третьої. Зміни також торкнулися в нас вихлопних димарів, також встановлені від третьої серії іжів та планет. Це виключно вимоги власника. І ми стикнулися з тією проблемою, що в нас кут входження коліна в вихлопну трубу треба було змінювати. Ми відрізали гайки, ми все це переміряли, ми все це переробляли. Ще стикнулися з той, з тією проблемою, що ми все міряли на мотоциклі під час попередньої зборки, але Ми забули встановити кікстартер, і в нас кікстартер рідний, він бив дуже сильно по вихлопної трубі. Ми взяли е, сучасну ножку кікстартера, вигнули її для зразку, а вже іншу ножку, таку саму, ми вигнули для зразку, переточили болт, переточили е, саму відкидуючуся частину, для того, щоб вона могла завертатися туди. І, ну, з того, що я побачив, коли проїхався, її треба нахиляти майже горизонтально, щоб вона не заважала нозі. У всьому іншому, а, бачите, ще додалися повороти. Дуже такі стильні, гарні. Все це було оговорено з власником. Навіть можу показати, як вони працюють. Бачите, релюшки і все ми змогли вмістити і в коробці П двадцять, П тридцять п'ять в розпред коробці. Ми все це разом з замком запалення, катушкою і комутатором, і частину електрообладнання ми помістили до фари. Бачите, багато дротів туди йдуть, вони там піджаті, підхамучені. Я перевірив, все працює. І центральна, і бокова ніжка стоїть. Дуже гарно він стоїть на них. Резина в нас нова Мітас, зіроньки, підшипники і так далі і тому подібне. Так само все перероблено. Красень опинився, прохватили на ньому при мінус шести. Підморозились, відтаяли, зняли, доповіли. До речі, хто ж той загадковий підписник, котрий під кожним відео пише коментарі, коли буде вже огляд на червоного їжака? Напевно, власник. Тому що він не знає ні термінів, коли ми закінчимо. Там цікава ситуація. Йому знайомий робить подарунок в вигляді цього їжака, і коли він прибуде на пошту, власник, замовник, він і не знає. Отже, дякую всім, що були з нами. Сподіваюся, вам все сподобалось. Пишіть коментарі. З приводу кольору, з приводу переробок, це виключно був діалог з власником. Ми вислухали всі побажання, ми їх не тільки почули, а ми ще їх і відтворили у житті. Тому гарний получився мотоцикл. Вважаю, що він дуже багато емоцій позитивних принесе. А наразі всім дякую. Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки. Також заходимо і на канал Facebook, і на канал Instagram. Там дуже багато цікавого. Всім пока!